Вітаю, панове! Знову ви, знову я і знову дивні та дивовижні тварини з усіх куточків світу. Сьогоднішній герой Ай-Ай. І ні, я не поранився під час запису озвучки, це офіційна назва цієї тваринки. Хоча він і належить до родини лемурів, які ніби не є якимись страшками, але конкретно цього представника я б не хотів зустріти у лісі в темну пору доби, адже я не настільки сміливий, а нервову систему треба берегти ще з молоду. От маленькі особини ще можуть зійти за доволі миловидних тваринок, чого не скажеш про певних дорослих екземплярів. Хто зна, певно, їх життя, так би мовити, пошарпало чи щось таке. І раз вже зайшла мова про життя, то живуть вони його на Мадагаскарі. Дорослий Ай-Ай має довжину близько 60 см, більша частина якої припадає на хвіст. Вага у них становить близько 2 кг, тож такі розміри і дають йому змогу називати себе найбільшим нічним приматом. Харчується він різними фруктами, комахами, різного роду насінням та навіть нектаром і квітками. А ще у нього є спільні риси з дятлами та бобрами.
Nice beaver.
Thank you. I just had it stuffed.
Let me help you with that.
Заінтригував? Хе. Так от, найбільшою дивиною Ай-Ая є його спосіб добування личинок та жучків із деревини. Справа в тому, що Ай-Ай має довгі пальці і один екстра довгий і тонкий середній палець. І ні, я не жартую, за допомогою цього пальця він простукує деревину, як дятел, і на звук виявляє, чи є якась живність в стовбурі. Але ж деревина доволі тверда, то як дістатись до соковитих личинок? А тут в дію вступають зуби, як у бобра. Спільного в них те, що ці зуби ростуть на протязі всього життя, і він ними прогризає дірку в дереві, а тонким середнім пальцем, наче гачком, зачіпає і витягує здобич. Хоча він і примат, але мені він більше нагадує тушкана із серії ігр Сталкер. Хто грав, той зрозуміє. Але то так, ліричний відступ. Хоча ще трошки ліричного відступу. Якщо вам було цікаво, чи колупається Ай-Ай тим довгим пальцем у носі, то так, колупається. А чому ні, якщо так? Цей вид відкрили ще у 1795 році, та вже у 1933 році цей вид уже офіційно вважався вимерлим. Отак довели бідну тваринку до краю. Благо, у 1957 році їх знову помітили у природі, а у 1966 році 9 особин були перевезені на острів Нусі Мангабе, що на сході Мадагаскару, аби дати їм можливість трохи збільшити свою популяцію. Хоча це не сильно їм допомогло, адже місцеві фермери вбивають ай-аїв, щоб захистити свій урожай. Ну, це вони так стверджують, адже насправді ці тваринки ніяк не шкодять сільському господарству. Тут справа у звичайних забобонах. Місцеві сприймають їх як провісників зла і смерті, за що і вбивають їх на місці. Тож така сумна доля у наших сьогоднішніх гостей. А ви не сумуйте, адже життя продовжується. Дякую, що додивились відео до кінця, а також буду вдячний за лайк та підписку. Побачимось!